Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим незламним захисникам та захисницям, що допомагають нам в тилу не відчувати тієї загрози, яка є на фронті, і які нас захищають ціною, на превеликий жаль, своїх життів. Слава їм та велика повага! Сьогодні поливаю свої орхідейки. Принесла ось такий от контейнер. Тут в мене збірник солянка. Тут і маленькі дітки, і підлітки, які купувалися восени, і те, що ми з вами нещодавно пересаджували. Зараз я всіх їх буду поливати і декого покажу ближче, щоб подивитися, які є зміни. А тут як в хорошу сторону є зміни, так і в погану. Все дивимось більш детально. Ось перед вами три малючки-метелики, які найближчим часом я запланувала на пересадку. Вони в активному рості. Ось бачите, оці прекрасні зелені кінчики ростові. Бачите, ось і тут, і в цього там он. В цього взагалі, дивіться, корінчик пішов на центр росту і заважає молоденькому листочку. Тому ось оцей буде пересаджуватися найближчим часом. А поливати я їх буду, тому що ось бачите, срібні корінчики вже в одного, в другого, в усіх. Тому зараз я тепленькою водичкою, звичайною тепленькою водичкою, фільтрованою, буду їх поливати. Я їх нещодавно трішечки поливала з добривом, з дуже невеликою кількістю, а сьогодні у нас сама звичайна водичка. І відразу хочу показати для новачків, як швидко мох вбирає воду. Ось на прикладі однієї з цих трьох орхідейок показую вам, як швидко мох вбирає водичку. Ну і, власне, як я завжди ці орхідейки поливаю. Беру грушу, тепленьку водичку і наливаю трішечки води. Ось дивіться, об'єм. А тепер подивіться, як швидко ця водичка спадає. Тобто мох її дуже-предуже швидко вбирає в себе. Гляньте, і зеленіють корінчики, ну просто на очах, як то кажуть. Зараз ця водичка поступово розподілиться рівномірно по всьому моху, всі корінчики стануть зелененькими. І ось отакий полив у цих орхідейок в моху. Нагадаю, це підлітки, які були отримані восени від садівника. І ось вони в мене ростуть досі не пересадженими. Отакий догляд у мене за всіми орхідейками, які ростуть в моху. Ну, в основному це підлітки та малюки. Дорослі орхідеї я в моху не тримаю. Там вже кора змішана або з мохом, або з кокочіпсами, по-різному. Бачите, буквально за кілька секунд водичка ввібралась. Ось отут, бачите, видно, зверху світлий мох, знизу темний. Оце темний, це той, що ввібрав вологу.
Далі вона поступово-поступово буде розподілятися до самого верху. Оці от корінчики, які срібні зверху, вони теж стануть зелененькими, красивими, такими ж точнісінько, як і оці, що внизу. Все, ось такий от полив. Всі інші точнісінько так само поливаю. Ось наступна. Дивіться, те ж саме налила, і водичка поступово опускається. Ну, тут вона трішечки в такому висячому стані. Корінчик мішає опустити її на денце стакана. Тому тут трішечки повільніше, але той самий процес. І третя, точнісінько все те саме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От в середньому десь 10, 12 до 15 секунд і водичка ввібрана. Тепер щодо позитиву і негативу, про який я згадала на самому початку відео. Ось дві орхідейки, які не так давно ми з вами пересаджували. Ось оце мій зігопеталум. Хто не пам'ятає, я внизу в описі дам посилання. Це дітка, яка виросла на верхівці бульби. Про нього є плейлист. І от на цей плейлист я дам посилання. Там, починаючи від того, як я цей зігопеталум купила, там був великий кущ гарний. Потім, на превеликий жаль, він почав гинути, лишилась одна бульба. Я пересадила бульбу, та бульба дала маленьку дітку. І ось оця дітка, яку нещодавно я теж пересаджувала. На превеликий жаль, вона не захотіла рости. Ось отак це виглядає. Вона засохла, не дивлячись на те, що я її і фунгіцидами обробляла, і поливала весь час. Ну, правильно, як це потрібно. Але не захотіла вона жити. Корінчики в неї були, до речі, дуже непогані при пересадці, але щось пішло не так. Ну, в зв'язку з тим, що вона загинула, проект мій другий зігопеталум, на превеликий жаль, завершився. Плейлист залишиться на каналі, можна буде поспостерігати, кому цікаво, але рослинка не вижила. Чому, я не знаю. Вона стояла в непоганих умовах, вона під додатковим освітленням була, ну, ви бачите, вона разом в контейнері з іншими рослинами. Всім добре, ну, а їй щось не сподобалось. Коротше кажучи, не знаю. Ну, загинула та й по тому. Ну, якби горювати над однією якоюсь рослиною, ну, це неправильно.
Отже, оця рослинка йде в смітник. А ось друга нещодавно пересаджена рослинка – це верхівка від орхідеї а-ля Дебора. Теж нещодавно ми з вами її пересаджували. Теж посилання, кому цікаво, буде в описі. Заходьте, дивіться. Коли ми її пересаджували, в неї був ось оцей листочок, який зараз жовтий, він був зеленим і був один малесенький, пожмаканий, дуже в'ялий листочок, який вона нібито почала відпускати. А всередині там два малесенькі корінчики, які не ах, які добрі були. Тепер що змінилося за цей час? Показую. Ну, оцей листочок, бачите, він пожовк. Чому пожовк? Вона з нього забирає поживні речовини. Але це не так погано. Гляньте, що робиться всередині. Ось той листочок, який був страшний і пожмаканий, він трішечки розпрямився. Від пожмаканого лишилась лише одна невелика частина, кінчик. Бачите, його видно, він більш темний, ну, видно, що він такий гофрований, ось. І почав рости новий, молоденький, гарний листочок. Отже, вона відновлює свої сили, ну, у всякому випадку, на цей момент відновлює. Корінчики поки що в неї тут по периметру не проглядаються, але то не є таким вже страшним, тому що корінчик росте, і це говорить про те, що все ж таки у рослини є потенціал. Її я також зараз полью водичкою, і, як бачите, це вже плюс у порівнянні з попереднім негативом. Наступні три малюки – це дітки, які були зняті зі зрізаних квітконосів. Про них теж є купа відео. Знову ж таки, різні посилання я залишу в описі. Переходьте, дивіться, кому цікаво, як вирощувати діток на зрізаних квітконосах, їх розвиток і тому подібне. Ось ці три дітки, які за останній час я пересадила. Пересадила зі шматочками квітконосів, у них прекрасно пішла розвиватись коренева система, вони виглядають дуже добре. Я вам їх ось отак покажу. Дивіться, вон навіть видно, корінчик поліз наверх. Ну, по самому стану, по самих листочках прекрасно видно, що вони в хорошому стані, вони ростуть. У них ось дивіться, корінчики вже пішли аж до самісінького низу. Гляньте, це в нас взагалі рекордсмен.
Бачите, да? Це дикий кіт, красунчик. Вони наростили вже по одному молоденькому листочку. Ось ще, бачите, який красивий ростучий корінчик. Знову ж таки, як і попередні, я їх зараз полью. З цими малюками все добре. Ліричний відступ. Ти тут, мамко, поливай, а я до тебе на ручки залізу. Котик Філька прийшов, наглим таким чином заліз на руки і все, бо я тут хочу лежати. А ти поки що поливай квіточки. Ще один мешканець цього лоточку, ось отака от Камбрія бурагіара. Вона в мене вже кілька років, не то живе, не то додихає, незрозуміло. То вона наче піде трішечки в ріст, то знову чахне. Що їй не подобається, не можу зрозуміти. Кілька пересадок вже їй робила, змінювала і умови утримання, і субстрат. Коротше кажучи, я не знаю, що їй не так. Оце живе так, от не то живе, не то хоче здохнути. Теж дістала, ось полила її. Не можу вам про неї нічого сказати. Про неї немає ніяких відео в мене на каналі. Ну, от просто от вона в мене така є. Вже третій рік отака от вона. Сидить, не росте, вже і піддобрювати намагалася і стимуляторами, і фунгіцидами проливала, думала, можливо, якісь болячки. Не знаю, немає здвигу в неї. Ніби які корінчики там нарощує, хоча теж слабенькі і паршивенькі, то наростить, то засушить, таке щось незрозуміле. Ну і остання мешканка контейнеру – це наша Пінлонг Черіс, дітка, третя, яка була знята з мамки пенька. До речі, пеньок там вже підсихає конкретно. Напевно, більше нічого з нього не буде. Ну, в принципі, велике дякую йому за те, що ми з нього зняли три дітки. Це найменша. Пересаджували буквально недавно її. Всі подробиці в відео, опис внизу буде. Отже, що в неї? В неї, он, дивіться, молоденький корінчик пішов від шиї, новенький після пересадки. В неї, ось, бачите, корінчики прекрасно себе почувають. Ось один. З цієї сторони ось інший. Корінчики срібні, хочуть пити, тому зараз я її залью, вона поп'є і буде собі прекрасненько далі існувати. З нею все прекрасно, все добре. Ось таким чином я поливаю свої орхідейки, малючки, які живуть в моху. Ну, крім ось цієї Пінлонг Черіс, вона не в моху, вона в корі.
Але кора мілка і там є додавання різних вологомістких компонентів, тому майже мох. Якщо моє сьогоднішнє відео по догляду за орхідейками було вам корисним, будь ласка, поставте вподобаєчку, розповсюдьте його, прокоментуйте обов'язково, хоча б смайликом. Я вам буду дуже за це вдячна. А також не забудьте підписатись на канал, якщо ще не підписані, тисніть у дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, які будуть на каналі виходити. Я вам всім, всім дуже вдячна. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ми переможемо!